В зв'язку з тим, що мережа вже стара і газами її роз'їдає, плюс люди кидають тряпок, влажні салфетки — це сама велика проблема на даний час. То, що влажні салфетки, вони цепляються за любу якусь гілочку, якась царапинка, якась проволочка і все. Воно собирає, собирає і стають навіть такі діаметри, що не можна представити. Ну, це основа колодця була, яку побило корозією. Тепер ми його будемо встановлювати, ставити нове основання, наращувати, щоб лінія працювала далі. Кидають все, що можна собі представити. Пакети з мусорами витягуємо, гілля, йолки кидають. Одного разу просто ця сумка, що раніше, я не знаю, їздили на заробітки, оце повне сміття кинув там колодязь. І підняти просто нереально було, еле її. Телефони, планшети, ну це для нас вже воно як <laughs> привичне, да, робоча обстановка. Буває, що ну, будинок — це одна мережа, а якщо 10 будинків сходяться в одну мережу, стають 10 будинків зразу і треба час, щоб чим далі, чим більше будинків, тим більше діаметр труби, тим важче її чистити. І це все сміття відбивається в одному колекторі, і тоді дуже тяжко його промивати. Потім, ну, люди миють поли. Куди? Все в унітаз, пісок, з піска море. Він не змивається, як думають, він сідає на труби, його вимити це нереально. Він важкий, вода проходить, а пісок осідає. І із 400 труби робиться 150. Каналізація — це не мусоропровод. Він, ну, не пристосований для цього. Для мусоропроводу є сміттєві бачки, будь ласка, користуйтесь ними.
Проходить велике будівництво в нашому місті. З'являються нові підприємства, з'являються нові будинки. Люди в каналізаційні мережі скидають все, що потрібно. В приватному секторі бувають навіть випадки, що відкривають колодці і туди висипається сміття. Також дуже багато повідкривалося супермаркетів, кафешок, пікарень, випікає вже свою якусь випічку. Жири, маргарини – це все в великій кількості попадають в колектори і в мережі водовідведення. Тому і з'являється ця проблема. Ми кожного дня їздимо, у нас тільки заторів від 20 до 25 штук в день. Аварійна бригада, яка в нас є, вона просто не справляється. Інші бригади повинні виконувати профілактичні роботи, Повинні ремонтувати щось, але теж частково виїжджають спасати місто. Ми дійсно не знаємо, наскільки вистачить ресурсу наших мереж. Шановні мешканці, бізнесмени, власники, давайте будемо дбати про мережу водовідведення, про наше місто, про те, щоб нам тут жилось комфортно, без різних запахів і незручностей.